Моє таке несподіване бажання поговорити з вами про книги. І мені хочеться про це говорити, мені хочеться розказувати, що так можна, що можна читати, що можна ходити в бібліотеку. Якісний художній текст теж може дуже багато чого навчити. Власне, за останній місяць я прочитала ось ці чотири книги. Я не дуже люблю читати книги, коли про них активно говорять. Дуже класний книжковий фонд, дуже багато сучасної літератури. Можливо, вам комусь здасться, що це якась книга суто там про політику і така якась документалістика, то ні, це художня книга, тут дуже гарно написана художня історія. Я цільова аудиторія цієї літератури, я таке читаю, мені подобається. Мені подобається все про українську мову. Я б такої, якби побачила десь на полиці щось таке, я б навряд чи взяла до рук і придбала б собі, щоб читати, але бачите, знову ж таки, це бібліотечна книжка. Тут теж, по суті, про людяність, про людськість, про те, що таке люди, якими вони є, як вони взаємодіють між собою і так далі. Ну, в принципі, якщо так звести, то будь-яка художня література про людей, правильно? Навіть одна книга, прочитана в потрібний час, може дуже гарно підтримати, наштовхнути на якісь роздуми, додати життєвих сил, стійкості, так, розуміння. І це дуже гарно.